Апостол Іоанн каже: я бачив ангола, летящого посеред неба, і в руках своїх він ніс вічне Євангеліє, щоб благовіствувати всякому племені, язику і народу. І це Євангеліє, воно пролунало свого часу до твого і мого серця. Слава Ісусу Христу! Саме це Євангеліє, воно відкрило наші серця для пізнання великої благочестя тайни, що Бог, Він з'явився у тілі, оправдав себе в дусі, показав себе анголам, проповіданий в світі, вірою прийнятий і вознісся во славі. Слава Ісусу Христу! І ось цей самий Бог, несотворенний, але рожденний від діви, який прийшов в такому тілі, як ти і я сьогодні знаходимось, він залишив для нас добрий приклад святого і побожного життя. Він залишив для нас євангельське вчення, будучи основоположником християнства. І сьогодні ми маємо таку привілегію називатись і бути дітьми Божими по вірі в Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Христос свого часу говорить до учнів своїх: Авва, Отче, каже, я не називаю вас більше рабами, я називаю вас друзями своїми, бо раб, він не знає того, що волі господаря свого. Але я, каже, передав вам все те, що чув від Отця свого. І ви, які виконуєте накази мої, друзі мої, слава нашому Господу. І ось священне Писання повіствує нам про певні події, які відбувалися, коли Христос, знаходячись в тілі, проповідував про те, що наблизилось Царство Небесне. Одні люди оточували Його і нуждалися в цьому слові благодаті і слові спасіння. А інші, будучи релігійними людьми, обрядово правильними, релігійно підкованими, вони дивилися і шукали, за що би уловити Христа. І ось до таких людей Христос, звертаючись, говорить такі слова. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що в нього увірували: якщо перебуватимете в слові моїм, то ви істинно учні мої, і пізнаєте істину, і істина зробить вас свобідними». Йому відповідали: «Ми насіння Авраамове, і не були рабами ніколи й нікому. Як же ти говориш: станьте вільними?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Але раб не пребуває в домі вічно, син перебуває вічно. Отже, якщо син звільнить вас, то ви істинно вільними будете. Слава нашому Господу! Ми сьогодні, зібравшись на цьому місці, розуміємо, що таке свобода в Ісусі Христі. В кожному із нас відбувся той переломний момент, коли ми усвідомили своє рабство, рабство від пожадливостей нашого тіла плоті, рабство від тих похотей, які восставали на душу, і, склонивши свої коліна перед вічним Богом, отримали примирення во ім'я Ісуса Христа і во ім'я крові, пролитої на Голгофі. Слава нашому Богу! Муж Божий Давид каже: «Я буду зберігати закон твій завжди, на віки і віки. Ходитиму вільно я, бо шукаю наказів твоїх. Говоритиму про откровення твої перед царями і не посоромлюся». Алілуя! Слава нашому Богу! Люди, які взискали повелінь Господніх, люди, які пізнали істину Божу, вони істинно є свобідними. В їхньому серці немає ніякої обіди, ніякої заздрості, ніякої горечі, але вони все можуть в укріпляючому їх Ісусі Христі. Слава Ісусу Христу! Це той самий Ісус, який свого часу, залишивши для нас приклад святого і побожного життя, приніс себе в жертву на Голгофі, для того, щоб ти і я мали причастя в Його святому єстві. Ми розуміємо, що таке причастя. Це так само таїнство, таїнство, яке ми совершаємо во ім'я розп'ятого, помершого і воскресшого, маючи причастя до хліба, тобто Слова Господнього, маючи здорове спілкування з браттями, маючи здорові відносини в своїй помісній церкві, у відносинах з браттями і сестрами, коли ми можемо прямо дивитись один одному в очі, коли можемо подати руку і підв'язатися в молитві, За церкву, за віру євангельську, передану для святих. Це є преломлення того духовного хліба. І потім воно відображається фізично, коли ми приймаємо цей хліб, яке є тіло Ісуса Христа. І ми з вами, будучи одним тілом, маємо спілкування один з одним у дусі. Слава нашому Господу! І так само приймаючи чашу, яка є кров Нового Завіту, ми розуміємо, що це таке. Якщо ходимо у світлі, якщо маємо спілкування один з одним, то кров Ісуса Христа, Авва Отче, вона умиває нас від усякого гріха. Слава нашому Богу! На протязі цього тижня ми знали, що буде відповідальне служіння перед Божим лицем. І апостол Павло, він залишає настанови для народа Божого, щоби обходили себе, щоби іспитували себе, чи у вірі вони, і протягували руку не для осудження, але для оправдання, щоби мали життя в самих собі. І ми обходили своє життя, ми шукали спілкування з браттями, ми аналізували своє життя на основі священного Писання. І сьогодні ми зібралися, будучи оправдані Господом Ісусом Христом, маючи дерзновіння пред Богом, тягнути руку свою до святині. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Біблія каже, до свободи покликані ви, браття, де Дух Господній, там свобода. Слава Ісусу Христу! Як би мені хотілося сьогодні, щоб в твоєму була свобода для Святого Духа, щоб із наших уст лилися пісні хвали, щоб із наших уст лилася молитва Духом і ходатайство за насліддя Господнє. Алілуя! Слава нашому Богу! Іуда каже, збудовуйте себе у найсвятішій вірі вашій, молячись Духом Святим, зберігаючи себе в любові Господній. Ось ця любов, яка вилилась свого часу в наші серця Духом Святим, вона сьогодні проявляється в наших євангельських служіннях, в нашому дерзновінні приходити пред лице Боже, в нашому спілкуванні один з одним. І коли ми підтримуємо одне одного, слава нашому Богу. Тому то мені би хотілося зараз ще раз і ще раз закликати нас до молитви, до молитви освячення перед цим відповідальним служінням, щоби, можливо, якщо ще десь є, можливо, якісь дрібнички, десь щось не то, десь не так сказав, не так подумав, Нехай зараз це воно буде відкрите у світло, і кров Ісуса Христа, вона омиє нас, і не буде сумніву, і протягується рука з дерзновінням перед Божим лицем. Народ Господній, склоняємо наші коліна і молимось. Амінь.